Сьомий пункт – навички. Це окрема навичка, її часто записують як навичку активного слухання, але це не стільки активне слухання, скільки переосмислення ситуації, рефреймінг. Це вміння переосмислити ситуацію і допомогти зробити це тим, з ким ти зараз спілкуєшся. Він настільки важливий, що він винесений як окрема навичка з активного слухання. От хто в мене навчався на медіації, пам'ятаєте, у нас був цілий блок активне слухання, і найскладніше давалося потренуватися, коли ми практично з вами займалися на практиці, найскладніше людям було потренувати саме оце рефреймінг, тому що він буває багатьох видів, цей рефреймінг. От, і тому було дуже важко. Тому виноситься, принаймні я це відокремила як окрему навичку, от, по якій я також по цьому рефреймінгу або переосмисленню ситуації, який дозволяє по-новому подивитися на конфлікт, на ситуацію. І саме цей рефреймінг дозволяє сторонам раптом побачити абсолютно нові можливості вирішення питання. Саме тут з'являється чудо, коли раніше ми не могли домовитися, а зараз ми бачимо нові шляхи досягнення взаємовигідного рішення. От тут на рефреймінгу це відбувається, на переосмисленні ситуації. І якщо керівник і лідер вміє це робити, то і людина це може зробити, йдучи за ним. Якщо медіатор вміє це робити, то він допоможе сторонам у спорі зробити цей рефреймінг. Як він це робить, будемо розглядати на окремому маленькому курсі навичка рефреймінгу. Так? Можете там потім записатися, і ми про це дуже багато будемо говорити, щоб ви цю навичку відпрацювали, тому що базових навичок, які ми даємо на базовому курсі, точно недостатньо, тому що там просто немає вже на це часу.